Ми, рівненські активісти, хочемо заявити про створення нової громадської ініціативи "Реформи Рівного".
Ми зібрались не говорити, ми зібрались думати і діяти, щоб змінити свою країну.
Вперше заради конкретних результатів об'єднуються експерти, лідери громадських організацій, волонтери, підприємці, юристи, митці.
Ми хочемо об'єднати кращих спеціалістів у різних напрямках громадського життя.
Громадянська ініціатива "Реформи Рівного" не містить жодного політичного підґрунтя. Ми працюємо на місцеву громаду, не на політичні партії.
Ми не створюємо рад, комітетів, засідань. Ми розробляємо проекти і втілюємо їх в життя.
Думка, ідея, обговорення, проект, дія, результат – ось наш визначальний принцип.
Ми напрацюємо низку проектів та реформ, які запровадимо в місті за місяць, півроку, рік.